Я был мальчик Пай. Учился хорошо. Меня любили преподаватели, меня любили одноклассники. Но после школы у меня начиналась совсем другая жизнь. 12 років гліб почав заробляти. Це був постперебудовний час для багатьох голодний і убогий. Хлопець не хотів з цим миритися. Піротехніка втридеше дешевше потрібна. Я пам'ятаю ті моменти, коли мама не доїдала і свою частину їди, яку ми їли ввечері, розділив пополам. Вона залишала на і знову ділила, і знову давала мені частину. Поэтому понемножку почали ну, смотреть, присматриваться к жизни. Хоть я был и малый, но уже старался как-то заработать. Мы почали смотреть, как проворачивают дела взрослые и немножко учиться у них. И нас гоняли. Ну, Из-за того, что мы были несовершеннолетнім, мы особо не боялись. Мы же знали, что срок нам не светит. Спочатку торгівля на точку пригніблювала глиба. Потім звик. Познайомився з хлопцями, що промишляли там само на базарі і зрозумів, життя на вулиці не таке вже й нудне. Я спілкувався в компаніях у товаришів. Мінімальна різниця в компанії це була 5 років. Я був наймолодший, але я не виглядав наймолодшим, тому я був майже на рівні, якщо смотри фізіологічні. Также інтелектуально ви слухав, слушав чомусь, учився. Сигареты – это было какое-то, ну, так называемое, становление, взросление. То есть считалось, что ты, ну, вот, ты старше, ты стал взрослым, тебе больше позволено. Не диво, що друзі почали брати гліба на серйозні справи. Найвигіднішими, найнебезпечнішими на той час були крадіжки металу. Вилазки робили досить часто. Стій «Ну, Скажімо так, ми займалися Робінгустом, Ми так улыбаясь, говорили, То есть, брали у багатих, а давали бідним, то есть, самим собі. Ось так гліб і жив. Вранці мама провожала чистенького, причепуреного сина в гімназію. А ввечері хлопчик потайки вибирався на крадіжки. Мені було тяжело грати ту роль. Тому що дійсно роздвоєння, от говорять, є роздвоєння лічності. Вот, Ти дійсно це і спитуєш. Хліба виховувала лише матір. Жінка довго не підозрювала, що її малолітній син, котрий мріє про заможне життя, просто краде і спекулює. Тоді це теж називали бізнесом. Мати Гліба була побожною і часто розповідала синові про Бога і його любов. Хлопчик добре знав заповіді: не ошукуй, не кради. Та щоденні вилазки у вуличне життя швидко стерли в його свідомості всі моральні повчання. Цікав, що там, зробив перший шаг в ту сторону. Було дуже складно, тому що твої... твои убеждения расходились с твоими действиями. И вот эта внутренняя борьба, она не давала покоя. Первые шаги делаются очень трудно. Но интересно, что первый шаг, за ним второй, третий. И постепенно чувство вины очень быстро заглаживается. Та зрештою мати о про зворотній биг життя Глиба. Она очень давила на меня. Я в всплески этих эмоций сказал, мама, Ти знаєш, що тобі потрібно зробити. Зустила мовчання. Я говорю, що моліся. Це все максимальне, що зараз ти можеш зробити. Ти вже все зробив. Ти направлялася, показувала. Зараз залишиться тільки маліс. Проте хліба вже було не зупинити. Він звик, йому подобалось так жити. Надокучливі докори сумління його вже не турбували. Про Бога підліток намагався не згадувати. Ти знаєш, що закон не закон нарушая його, ти приносиш в першу чергу собі дискомфорт. Во-вторых, ти знаєш последствиях, які будуть. тем не менее, ситуація, яка тебе вынуждает, ти не хочеш боротися з ситуацией. Ти оставляешь все як є, і йдеш по накатанні. Ти не хочеш может проти. Може, и хочеш идти против. Але спочатку ти просто бросаешь вісла і йдеш по теченню. Та плести за течією не означає, що це легко. Кримінал затягав дедалі глибше. Переступ ставали дедалі тяжчими. Я рос і постепенно базарні движення переросли в движение вуличне, в которое ми мали, мали бандит. Якщо ми починали з мелкого, то тепер це переросло в более крупне, масштабне і краже і вимагательство. Щоправда, в так званих обступах хліб участі не приймав. Не прилюбився й до наркотиків. Його лякала ця постійна залежність, а невдовзі налякали наслідки. Я побачив, э, товариша нашого, який лежав у грабу і як будто перемкнуло. Я бачив інших хлопців, які теж употребляли наркотики разом з ним. Перша фраза, яку вони сказали, будь-проклят наркотик, який забрав у нас друга. который разъединяет семьи, который разрушает все отношения. Они говорили, нет, больше мы никогда не прикоснемся к этому, это убивает нас. Самое интересное, что я поверил их словам, я думал, что действительно что-то поменяется в их жизни. Самое интересное, что не успело пройти пару дней, как они снова употребляли это все, и этот урок не стал, даже этот урок, когда они увидели, это почти... сгнившее тело потому что от наркотиков он просто превратился в сухари и пожок себе вены и руки гнить, и он от заражания крови и этот урок не дав ничего углібаться смерть викликала шок та якось, заради дружби він сам змушений був зробити і хочу... наркоманові Пойдем по дороге расскажу. Мы пошли чуть дальше, спустились в нижний поднавес. И он достал шприц. Говорит, меня ломает, мне необходимо принять. Я говорю, я при чем? Он говорит, я не смогу сам это сделать. Мне стало очень отвратительно. Как будто эту инъекцию я сделал себе. Это при том, что я понимал, что он... То я не делаю йому хорошо, я його обіваю. Але не мені необхідно було это, тому що настолько йому було плохо. Дружбу банді вважали однією з головних цінностей, а хліба там поважали. Всім натовпом вони ходили боронити район. Гліб знав, за своїх треба битися, свої тоді не зрадять та зрадили. Гліба запросили на вечірку до місцевого клубу. Товариство там зібралося будь будь Друзі запропонували хлопцеві випити за здоров'я. Доза була немаленькою, два стакани паленої горілки. Гліб різко сп'янів. На той час я може не так часто употребляв, і та доза для мене стала ну, такою серйозною. Я в той день хорошо розслабився. Ми ми сміялися, ми танцювали. В общем, класно проводили час. Раптом хлопець відчув сильний удар в спину. Коли ж впав, його почали копати в обличчя, а потім він же нічого не відчував. Тільки одна думка крутилась в його мозку. Хто це його так? Тут же всі свої. Но в це час я вже був на полу. І Це був перший раз в житті, коли я на Це були долі секунди, но тим не менше я приходяв. не мог понять, что случилось. Ведь вокруг все свои, все родные, теми, с которыми я делил радости, горе. И тут такая ситуация. В то время, когда мы тусили в клубах, то если кто-то приходил левый, то все об этом знали. Поэтому мне даже не задавался вопрос, что это может быть кто-то левый. Я задавал вопрос, кто это со своих мог сделать. Это. дуже зле. Паморочилося в голові, запухло обличчя, набрякли очі. Та головне мучила думка про те, що його зрадили. Він думав, думав і молився. Я вспомнил, що є той, який завжди готов мене підтримати, завжди готов мені допомогти. Всегда, несмотря на то, какой бы я ни был, как бы низко я ни пав, що зі мною не пав, что бы со мной не произошло, все оставят, а он один, тот, который готов быть рядом, готов всегда протянуть руку, взять и вести меня дальше. В моем сознании промелькнули мамыны фразы, библейские отрывки. И именно тогда я понял, что только Бог и мама – это те, которые не предадут. Учений і знесилений, Гліб прийшов додому аж у досвіта. Спробував зайти нишком, та мати не спала. Вона вскрикнула, коли мене побачила. Я став переживати більше, ніж вона. Вона дійсно істинною мамою. Вона прийняла і сказала, що все буде добре. З того ранку життя Гліба справді змінилося. Гліб поступив на Богословський факультет Заокської духовної академії. Тепер і його професія теж буде пов'язана зі служінням. Хоча юнак працює в цій царині вже сьогодні. В першу чергу, Бог для мене це папочка. У мене не було цару з дітку. І Зараз з кожним днем я ощущаю эту папину руку на собі. На жаль, багато хто з підліткового товариства Гліба погано закінчив. Хтось спився, хтось сидить у в'язниці, а хтось і загинув. Глібу дивом, саме дивом, вдалося уникнути такої ж долі. Хоча дива в нашому житті не випадкові, необхідно просто вірити. Повірте, нічого не буває потерянним. Головне, вовремя становиться. осознать, что все в Боге, вся жизнь, спасение в Боге. И дальше идти с Ним. А Он, Он сможет эту шелуху скинуть с вас. Только тогда, когда вы будете смотреть четко на Него. Даже когда упали на коленях в грязи, встряхнули грязь и пошли дальше.